Великі аналітичні матеріали, вони стосуються саме того, що росіяни пішли в масштабний наступ на Авдіївку. І дійсно, всі казали, що це одна з наймасштабніших була битв за Авдіївку, починаючи з повно-, початку повномасштабного вторгнення. Російські війська розпочали масштабний наступ на місто Авдіївка на сході України. За повідомленнями, до атаки в цьому районі залучили три батальйони чисельністю близько двох тисяч військовослужбовців, десятки одиниць бронетехніки, а також літаки. В Генштабі України заявляють, що з вівторка вдалося відбити десятки обстрілів в Авдіївці та прилеглих районах. Вони розгорнули наступ широким фронтом, розповів офіцер п'ятдесят дев'ятої бригади Сергій Цеховський. Від початку вторгнення ми не мали такого інтенсивного обстрілу в районі Авдіївки, застосовують реактивні системи залпового вогню, артилерію, танки і піхоти, все одночасно, додав він. Зараз ми продовжимо цю тему з Віталієм Барабашем, керівником Авдіївської міської військово-цивільної адміністрації. Пане Віталію, вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Віталію, яка зараз ситуація в місті? Це дуже важливо, тому що ми бачимо, що ворог пішли, пішов в масштабний наступ на Авдіївку.
Ситуація дуже непроста, дуже гаряча. По позиціям навколо міста дійсно ворог майже безперервно штурмує наші позиції, б'є з, ну, цілодобово дійсно б'є з цього, що їх є в них в наявності. Не дивлячись на ці їхні, скажімо так, масовані і штурмові дії, і масовані обстріли, і ствольна артилерія постійно працює, і система ер ес зе ве «Град» дійсно підтверджує одночасно і танкові обстріли, і штурмові дії з застосуванням і техніки в тому числі, і дуже багато працює авіація. Успіху вони от дійсно не мають, і тому вони весь цей свій, знаєте, ну, от, все своє зло, це вони намагаються зараз вилити в місто. Вони закидують місто всім, чим тільки є. Сьогодні минає п'ята доба вже з цього загострення. Ну, мабуть, це перша ніч, що в місто не при-, не прилітало там жодної ракети, не було жодного авіаційного удару вночі саме по місту. Ті попередні ночі було дуже гаряче, били від, ну, саме мінімально було це тринадцять ракет за ніч в місто залітало. Сумарно позавчора було у нас тридцять один, за добу тридцять один авіаракетний удар по території громади.
Ворог біситься, видно, що в нього нічого не виходить. Ті е, колони, які ми бачили в перший день загострення десятого числа, е, ну, вони дійсно їхали як на парад. Вони їхали, е, не знаю, на що вони розраховували, що це їм буде якась така прогулянка. Всі розуміють, що Авдіївка – це дуже такий серйозний укріпрайон, який з чотирнадцятого року їм не вдалося взяти. І, і вони їхали так на лайті. десятого їхали, одинадцятого не їхали, одинадцятого знову їхали, вчора їхали, сьогодні також намагаються вони штурмувати технікою. Але ж от дійсно, я не знаю, якими силами хлопці це все відбивають, скільки це витримки і скільки це, ну, дійсно титанічної праці вони роблять цілодобово, бо, ну, тиші взагалі не буває. Якщо, от, повторюю, сьогодні ніч по місту більш-менш була спокійна, були обстріли, були поодинокі прильоти, були незначні якісь влучання, то на передовій взагалі тиші, ну, не буває. Стрілецькі бої постійно, вони всю ніч. От дійсно, ну, тиші не буває. <clears throat> Ну і той факт, що їм нічого не вдається, як свідчення, вони намагаються переносити, скажімо так, в лапках увагу, да, роботи своєї артилерії не тільки на Авдіївку, а на і населені пункти сусідньої Очеретинської громади. Вони дуже багато гатять останніми днями по селам, які наближені до Авдіївки. І також дуже багато б'ють вони і ракетами, і далекобійною ствольною артилерією, там сто п'ятдесят другими калібрами по більш віддаленим селам, такі, які, в принципі, до лінії фронту, ну, наприклад, Новосьоловка перша, Желанне, це до лінії фронту там майже тридцять кілометрів, е, немає там військових, нищать вони інфраструктуру, б'ють. Вчора вночі вдарили по сільському будинку культури Новосьоловки перший, спалили тим самим е, такий серйозний запас гуманітарної допомоги е, не тільки Очеретинської громади, а там і зберігалась е, гуманітарна допомога для Авдіївки. Ну, от по перехопленням теж хлопці кажуть, що не все у них там добре. А сказати, що вони вже зах-, е, якось захлинулись, та ні, дуже багато вони ще активнічають. То, що їм не вдасться, ну, дуже часто мене питають, чи, чи є загроза оточення. Вона є, і вона є вже більше, ніж рік, ця загроза оточення. Як тільки вони почали намагатися зреалізувати свій план на оточення, і ця загроза є. Чи вдасться їм? Впевнений, що не вдасться, бо ну, от за там вже сьогодні п'ята доба, стільки вже е, вони втратили і техніки, і особового складу, а результату майже ноль. Ну,
Пан...
Як була під контролем Збройних сил України, так і буде.
Пане Віталію, бачите, от всі воєнні аналітики стверджують, що це е, зроблено для того, аби відтягнути сили Збройних сил України з півдня, де вони намагаються вийти до узбережжя Азовського моря. Але тут ключове запитання до вас, яка гуманітарна ситуація в місті? Ми, ми, я, наприклад, бачу ці, ці відео, як окупанти постійно руйнують Авдіївку, як вони просто руйнують кожну будівлю. От мені важливо, щоб ви сказали, скільки будівель зруйновано, яка взагалі ситуація в місті. Тому що ці відео та світлини, які я бачу, ну без сльоз на очах це дивитися неможливо.
Немає жодної вцілілої будівлі в місті, це точно, і вже дуже давно. Ну, близько там сорока п'яти будинків багатоповерхових вже зруйновано, такі, які не підлягають відбудові, їх треба буде будувати заново, це точно. Гуманітарна ситуація в місті, ну, скажімо так, з початку цього загострення ми, звичайно, що припинили постачання всієї гуманітарної допомоги в місто, бо це дуже небезпечно, вся дорога під обстрілами постійно майже. Але в місті є е, і продукти харчування, є гігієна, є медицина, є в достатній кількості. Е, Не дивлячись на їхні ці удари, у нас ну, декілька локацій, де ми розміщуємо в місті гуманітарну допомогу. Е, Дуже багато людям роздано на руки гуманітарної допомоги. І, в принципі, ми намагаємося завжди підтримувати з початку повномасштабної війни резерв в місті на два-два з половиною місяці. Цей резерв є, його ще не видавали, і в людей буквально на тому тижні крайній раз люди отримали гуманітарну допомогу. Тобто все є в достатній кількості. Впевнений, що найближчим часом хлопці наші перемелять цю всю нечисть і трошки ми звернемося до більш спокійного життя.
А пане Віталію, чи є запити на евакуацію, чи вона відбувається, яким чином?
Є запити, але вони мінімальні. Є певна активізація на евакуацію, коли є такі серйозні ракетні влучання по будівлям, коли гинуть люди, коли люди залишаються під завалами, тоді трохи люди, скажімо так, активізуються. Це було декілька днів тому. Після чергового такого удару залишилось під завалами дві літні людини, і на наступний день п'ять людей виїхало. Після того, от уже вчора, позавчора, по одній людині всього зголосилось на евакуацію. Евакуація відбувається, аби була, було бажання в людей. Змога, змогу ми знайдемо, не дивлячись на такі складні умови, але докладемо максимум зусиль, як, як унебезпечити взагалі цей виїзд, евакуацію з міста. Сьогодні на ранок тисяча шістсот двадцять осіб залишається в місті.
Пане Віталію, дякуємо вам. Бережіть себе, бережіть наше місто. Слава Збройним силам України, слава силам оборони. Дякую вам дуже.